Це дуже-дуже чудовий подарунок до свят. Привіт, любі друзі! Я хочу вас познайомити зі своєю книгою «Інструкція по взаємодії зі Всесвітом». І я, її автор Віра Подкоритова. Основна мета цієї книги була розказати вам про той алгоритм, завдяки якому я змогла створити свій капітал в нерухомості, наприклад, який наразі перевершує один мільйон доларів. Я змогла реалізувати всі свої бажання, бо в мене на зараз немає нереалізованих бажань. Ознайомитися тут із законами Всесвіту, із формуванням вашої картини світу, як треба працювати з вашими бажаннями і відправляти їх на реалізацію. Книга ілюстрована моїми енергетичними картинами. І ще ви можете купити ті картини, які є в наявності, ось ці картини, або хустинки, які теж зроблені по мотивам цих енергетичних картин. Я вас запевняю, що людина, якій ви подаруєте таку книгу, її життя зміниться. Так само, як зміниться і ваше життя, якщо ви будете запроваджувати навіть половину тих інструментів і тих алгоритмів, які я даю у своїй книзі.